Привіт! Ви бачите, що в мене є? Не так? Привіт! У вас таке є? І у вас така довжина волосся, як і в мене? Тоді це відео для вас. Зробимо мені вкладання. Ви готові до голлівудської зачіски? Буду використовувати термальну водичку для волосся, для того, щоб моє волосся було зволожене, я його не пересушила. Я буду використовувати пінку для об'єму, бо я хочу голлівудський об'єм. Я буду використовувати Paul Mitchell. Для початку мені потрібно прибрати зайву вологу, і тільки після того я буду наносити піночку. Мені потрібно, щоб потік повітря був по центру, ось так от, і я буду зараз просушувати волосся. І прибираємо зайву воду. Олександр в кадрі. Тепер ми беремо піночку. Цікаво, ви чули, як хрустить моя шия? Обережно я починаю розчесувати волосся. Особливо обережно, якщо ви білявка, якщо у вас техніка. Пам'ятайте, будь ласка, що висвітлене волосся, воно дуже чутливе навіть до агресивних механічних рухів. Тому обережно розчесуємо. Сушуємо. Я буду просушувати без розчіски, просто намагаючись припідняти коріння руками. Беремо браш. Вибачаюсь, мені ще потрібні будуть металеві такі затискачки. Затискачки отакі металеві. Go! Чесно кажучи, я не знаю, що воно вийде. Подивимось. Давайте шукати бігучки. Лена, а дайте бігучки. Уа, є контакт. Фінальний штрих – це фіксуючий спрей для волосся від Paul Mitchell. Чекаємо. Цей час прийшов, цей час настав. Не боїмось і починаємо гарнесенько причесувати коріння.
Так, подобається на цю сторону. Ну і що ж, ось така зачіска. Ой, <laughs> трошки линяю я зараз браш трошки у волосі грязненьке. Ось таку зачіску ми отримали за допомогою цього чудового девайсу, а також обов'язково засобів для вкладання та стайлінгу від Paul Mitchell.